Будемо з- приступати до знімання. Вау! Як багато! Дуже. Я вже з- зразу усе знімаю. Капець. І я ще вам в наступному відео покажу, як я знімаю, ну, як я граю на своєму фортепіано. Дуже гарно. Єма. Гляньте, як багато. І ось тут, і ось тут. І ще з іншої сторони згадала можна протертись. Це буде для проби, щоб його, ну, довитирати. Довитирати. Довитируємо, довитируємо. Довитираємо. Добре, довитирала. Це я була з ЛПшкою. І ви тут, ну, ви побачите в цьому, що вона Даруна Про. І ми з нею знімали відео, це я була в неї в гостях. Там дуже класні відео, я вам чесно кажу. Тепер нам до- знадобиться ще одна ватка і водичка.